Так, шановні колеги, їду я вже на мазіку. Получається у нас там культивірувати. Вже вон, як зараз підійду ближче, вам покажу, <laughs> як все відбувається. Вон Х Т З там вдалі стоїть, там ближче сівник. І зараз ось до Андрюшка, дядя Петя мій дядько взаді на Амарокі їде, бо батько десь там брату допомагає теж. І я, коротше, ото зараз накультивірував там вон. Не знаю, чим видно вдалі. Зараз увеличу трошки. Вон ХТЗюк, а вон на углу стоїть сівник, МТЗюк. Коротше, отак ми працюємо. Так що такі от справи. І жену маза з насінням. Загружені вон бікбеги. Їдемо потихеньку, зараз будемо загружати сівник. Я, коротше, зараз гектар відбадяжу, якби насіння норму виставили, але все одно. Треба, коротше, зараз ще провірити гектар. Я зараз бабахну. І, коротше, цей. Пшеничка на очах, коротше, виривається наверх. Це спереді розвозка теж людей їде, так медленно, що капець, вже мазом давно б там був. Ну, думаю, може, дасть Бог, закінчу я сьогодні цю ділянку, буду допізна і бабахкати. Щось то буде. Чи якось то буде. Зараз ми все позаправляємо. Ну, так виходить зараз буде видно. Ну, не знаю, чим видно через вікно. Ну, мені кажеться, нічого виходить. Гарненька роля. І буде все чики-піки. Всім пока, до перемоги валим, коротше, не здаємося, блядь. Один в полі, як я казав, не воїн, але розвідчик добре. Щось там буде. Зараз, коротше, будемо сіяти.